Так, я підтверджую, Ігор був зі мною в ту ніч, він не виходив з квартири. Я була зла, ображена. Він просто все перекреслив, нічого навіть не пояснив, просто заблокував мене. А я всім сказала, що буде весілля. І підписникам, і батькам. Я сукню обирала в прямому ефірі з аудиторією. Мали бути зірки, це мало бути гучно, красиво. А тут така ганьба. Мирослав, він поводився дуже дивно. Чесно, я не зрозуміла нічого ні тоді, ні зараз. Він спочатку просто почав мене уникати, потім взагалі заблокував мій номер.
Олесю, у вас вдома ще залишилось те снодійне, яке Ігор вам дав?
Так, я випила тільки одну таблетку. Можете перевірити, вона у мене вдома.